На острові сьома ранку. Це спроба зробити регулярними такі от відеозйомки, ну, от прямо ранкові. Тоді воно інше світло, інше відчуття, повно сил та натхнення, і з вечора ще є якісь задумки на історії, які, як правило, до наступного вечора вже кудись подіваються. Ще от буває така картина о сьомій ранку, бачите? Палять листя, палять якісь такі гілки, все разом. Тут таке буває, бо постійно ж такий сезон весна-осінь, коли листя постійно падає, його треба кудись постійно дівати. Ну тут воно в такій кількості, оці багаття і оцей дим, що воно не сильно подразнює. От, наприклад, коли жив на Негросі, ну ще пов'язано, як і сусіди живуть поряд, ті палили щось безкінечно. Тут це більш-менш нормально. Також започатковую рубрику, яка називається «Історії з дев'яностих». Є там такі певні речі, які от згадуєш, вони, само собою, до Філіппін ніякого відношення не мають. Але історії, не знаю, от хочеться їх просто лишити, щоб вони були в вигляді архіву. Просто для самого себе, і може якраз комусь вони сподобаються. Може на рівні ностальгії, може ще якось, не знаю. І от, значить, Полтавщина, середина дев'яностих, і на той момент в мене було два куміри. Це все було пов'язано з рок-музикою. Майон Бунтак! <laughs> О, місцеві люди. Місцеві прокидаються дуже-дуже рано, і зранку, мені здається, вони посміхаються ще більше, ніж потім, протягом дня. Собаки ще навіть сплять. Оце я в таку, в такий ранок підірвався. Так от, дев'яності куміри рок-музика. Першим куміром був і лишається. Ну, правда, що на іншому рівні, але все одно лишається. Це для мене такою величиною просто геніальний. Він все-таки для мене в першу чергу е, рок-поет. Це Гребінщиков, той, який Борис разом з акваріумом. А от другий кумір, він е, взагалі е, непопулярний в широких масах, і він чомусь для мене лишається от в моїх спогадах такою дуже дорогою людиною. Це при тому, що ми з ним бачились лише один раз. І от зміст цієї історії такий. Я живу в маленькому полтавському місті.
Райцентр такий невеликий, типовий. І там мені мій приятель приносить касету, там запис якоїсь такої, ну, дуже молодої підпільної рок-команди. Я не буду тут називати ні імена, ні назви цих команд, тому що я не знаю, що зараз з цими людьми. І, можливо, це якісь там люди дуже поважні, а я тут таке про них розповідаю, ну і все таке інше. Тому все якось буде йти в такій напівприхованій формі. Ну от є така от рок-команда, вона існує там десь в підвалах, назва в них там якась така відповідна, англомовна. І от я слухаю ту касету, це паралельно там був вже Doors, Pink Floyd, Rolling Stones, Dire Straits, а тут от та команда, ті хлопці, які живуть десь від мене там, ну, я не знаю, пару кілометрів. І я слухаю, і мене, ну, прямо сильно чіпляє. Тобто, ну, така от з англійською назвою, з російськими текстами, але якась така відвертість у цьому всьому, як щось таке от є, ну, от чіпляє по повній програмі. І от ідуть роки, проходить кілька років, і цей же самий приятель, який от дружив з засновником цієї рок-команди, він нас знайомить за певних обставин. За певних обставин це от ми просто їдемо, тоді ж всі були на базарах, всі торгували, ми чимось там торгували, і ми потрапляємо в інший райцентр Полтавської області, де на той момент жив цей от рок-музикант. Займався він вже на той момент взагалі не рок-музикою, а чимось іншим, тим, чим і ми, тільки на якомусь іншому рівні, в інших масштабах. Ну і відбувається це так, значить, квартира, цей рок-музикант вже одружений, в нього вже є там малий син, вони от якось там живуть в якихось таких умовах, чимось займаються, приїжджаємо ми. Ну, він робить вигляд, що він такий радий, я зі своїми очима, о, мій там кумір юнацтва. І далі ж починається такий звичний сейшн. Це багато пива, це гітара, багато рок-н-ролу. Я ж всі тексти на пам'ять знаю, я їх настільки багато разів слухав, що я можу там все підказувати, все я, все я пам'ятаю. І все дуже гарно, прямо дуже гарно. От він е, такий, як я його уявляв, якби коли уявляв якусь нашу от зустріч. Все дуже гарно відбувається, але ж потім уже трохи люди починають помирати і від пізнього часу, і від алкоголю, а мені все не спиться. Я прошу його продовжувати, тому що ще багато всього не зіграно, те, що я пам'ятаю. А він уже дуже заморений, він каже, слухай, Давай зробимо так. Я дуже люблю українські анекдоти. От якщо ти мені розказуєш от прямо такий гарний, влучний анекдот, я на кожний анекдот відповідаю тобі піснею. Ну, тобто, чувак, він був такий коректний. А при цьому треба ще сказати такий нюанс. Він наполовину українець по мамі, а батько в нього вірмен. Ну, це потім зрозумієте, це важлива інформація в даній ситуації. Ну, він, як і всі ми тоді, русифіковані, і все відбувається якось отак. Ну що ж, анекдот, анекдот. Я згадую всі анекдоти, які якось пов'язані з Україною, все таке. І я згадую такий. Школа, діти пишуть твір з української мови. Вовочка тягне руку, Марія Івановна, скажіть, будь ласка, як на українській мові буде слово «заморгать»? І вона йому відповідає: залупати, Вовочка. На що він їй теж відповідає: пиздави, Марія Іванівна. Як би весь анекдот. В ньому є певна гра слів, відповідно, ну, така, як вона є. Е- цьому музиканту це настільки сподобалося, він сміявся прямо дуже-дуже довго. Відіграв мені практично ще там такий е, напів... Відіграв він мені тоді ще практично півгодинний концерт. Все, далі ми померли, е, прокидаємося вже десь під обід, а він вже на роботі. Ми лишилися в його квартирі, ми йдемо до нього на роботу, а працював він тоді в дуже дивному місці. Значить, як я вже казав, він наполовину вірмен, а батько його вірмен от в чистому вигляді, уже без всяких домішків. І от цей батько на той момент викупив просто центральний універмаг. От просто центральний універмаг, він весь його. От такі ж тоді були масштаби. І от в цьому універмазі е, цей хлопець працює у свого батька. Це отак на першому поверсі все разом. Там отак і ресторан, і він без всяких ще стін переходить, там, де продають телевізори, апаратуру, там якийсь одяг, оце все разом. А він, відповідно ж, дуже гарно розумівся на апаратурі, він займається оцим, що керує продажем там телевізора, відеомагнітофони, все таке. Він побачив нас, каже: о, давайте сідаємо, давайте якраз по пиву, дуже все вчасно. Сидимо, про щось розмовляємо. Тут Якийсь такий навколо змінюється атмосфера. Чому? Тому що відкриваються двері цього універмагу, цього закладу. Туди заходить такий от поважний дядько в такій от хутровій шапці, як тоді було все прийнято. Два охоронці ще ззаді, теж такої кавказької зовнішності. І, відповідно, вони прямують до нас, типу, у... Ну, далі там ідеш російською, всі спілкуються, тому краще цитувати мовою оригіналу на той момент. Батя, привет, садись. І це все без пауз. Ну вот познакомься там, вот ребята, вот тут, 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 вот, вот, вот это вот все такое. А, послушай, мне вчера такой анекдот рассказали, вот ты просто не поверишь, я очень долго смеялся. Ты должен понять, ты же тоже вот любишь подобный юмор, подобные вещи. В общем, слушай. І він йому розповідає всі ж оці моменти. І, <clears throat> само собою, коли він дійшов до, е, ну отже ж, Вовочка, питання, а як буде заморгать, а там же йде, відповідно, залупати Вовочка, відповідь піздави Марія Іванівна. І далі ж сам хлопець, який розказав цей анекдот своєму батьку, він починає ж так само, як і вчора вночі, сміятися, а батько сидить, от просто дивиться на нього. І далі відбувається наступний монолог. По великому рахунку це повинен бути діалог, але він став монологом. Цей хлопець, значить, він, він уже, він, він просто вже, він привстає і він каже: батя, ну неужели тут ты не понимаешь? Ну вот вслушайся, ну подумай. Залупати. Не? Не понимаешь, да? Вот почему до тебя не доходит? Ну ты же умный мужик. Ну вот смотри, залупати. Не, не понимаешь, да? Смотри, залупати. Не? Все равно никак. Ну вот смотри, по слогам. Залупати. Не? Вот, ну как же ты, как до тебя не доходит? Я бачу, що от охоронці, які стоять ззаді за його батьком, вони вже просто такі, вже такого кольору. А у батька просто таке от обличчя, от воно не змінюється. Воно таке, як було, як от е, цегляна стіна, так воно і є. Все, все абсолютно рівно, жодних емоцій. І він, а він же все намагається, він уже од, од, однією ногою стоїть на стільці, коліном на столі, і от намагається от в всіх своїх емоціях, ну, батя, батя, ну же, ну же, ну пошевели мозгами, ну, смотри, залупа ты, ну, нет, вот все равно ты не понимаешь, ну, что ж такое? В результаті цей чоловік, вірмен з оцим хутром на голові, встає і так йому каже: очень приятно было, ребята. Сын, а ты ко мне сегодня зайди, мы вечером обязательно обо всем поговорим. Розвертається і йде. Ну, це так от прозвучало, як сталінський вирок, приблизно з таким же акцентом. На що вслід син йому каже: ну, блін, странно, какой же тупой у меня сегодня батя. На цьому якби от така історія І закінчилася далі. Більше ми ніколи не бачились, не зустрічались. Ну, враховуючи все, що зараз відбувається, може, все-таки знову знайдемося. Е... Ну, оце так. Отака історія. Пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Ну, і якось воно буде.